Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса і знову рубрика «Задзеркалля Всесвіту». Запитували мене в коментарях, чи дійсно, ну, щоб подивитися, чи дійсно є купол над землею. В одному з відео там в мене вийшло, ну так, попутно так ми виявили, що купол є, але не в тому розумінні, в якому якби запитують, в якому це взагалі обговорюється. Тобто енергетичний купол, який можна також назвати атмосферою, як ми називаємо, там, ну, і так далі, і так далі. Озоновий шар, ну, тобто з наукового боку це також має назву. Просто ми очікуємо прямо якийсь, не знаю, пластиковий прозорий купол. Ні, такого я не бачила. Але зараз все ж таки вирішила от прямо подивитися детально це питання, оскільки, ну, дуже багато питань на цю тему, багато ця тема турбує людей, і давайте все ж таки подивимося. І знаєте, вирішила подивитися, зараз от зроблю на два варіанти. Чи є купол, чи купола немає. І от ми з вами подивимося. Ця в мене колода міні буде уточнюючою. І взяла три таких колоди. Зараз будемо дивитися. Поки я буду розкладати, це займе деякий час. Можете наливати собі чай, зручненько вмощуватися. І я починаю дивитися. Тож, покажіть нам, будь ласка, якщо є цей купол, то покажіть нам його. І якщо куполу немає, покажіть це нам. Над землею мається на увазі. Так, ну добре, фонову карту сьогодні не буду враховувати, щоб не заплутатися, тому що все ж таки два варіанти, і куди віднести ту фонову карту, до якого варіанту, це така дуже тонка справа. Тож, якщо є купол над землею, покажіть нам, будь ласка, що він є і який саме. І якщо куполу немає, покажіть нам, будь ласка, це дуже детально. Якщо є купол над землею, покажіть нам це, будь ласка. Якщо куполу немає, покажіть нам це, будь ласка. Угу. Так, ну, ми все розклали. У нас є дві кубки карт. І зараз розкриваємо. Чому різна кількість карт? Ну, тому що мені так пішло, мені так сказали. Добре. Слухайте, ну, добре, я зараз відкрию все. Я зараз відкрию все і тоді буду коментувати. Хоча вже тут одразу можу сказати дещо, але Ага. <laughs> Дуже-дуже цікаво. О, дуже цікаво. Хо. Ух ти. Так, ну можу сказати, що купол є. Тут однозначно є. А, хоча б навіть по тому, що тут у нас випав старший аркан, тут у нас старшого аркану не випало. Це перше, що ми дивимося. Причому тут два старших аркана. Імператриця і світ. Карта світ, вона вже сама по собі показує наявність куполу навколо всієї, абсолютно всієї землі. Вона ніби охоплена таким куполом, тобто вона захищена чимось. Навіщо цей купол, що він? Це ми подивимося з вами окремо. Не знаю, можливо, в цьому відео, можливо, окремо. Зараз подивимося, наскільки займе часу трактування. Але те, що купол є, і подивіться, те, що я і казала, купол створено енергетично. Подивіться на її руку. Енергетичний купол, який тримається, ну, імператриця – це взагалі карта самої землі, Геї або Гаї. І можу сказати, що, можливо, цей купол, ну, якби створюється, не знаю, магнітним полем землі, ну, як завгодно можете називати. Я не науковець, я не буду а, тут термінами сипати вам, я говорю прості речі простими словами. Тут а, говориться про те, що сама земля підтримує якби цю енергетичну оболонку свою, саме енергетичну. І карта серця, також вона говорить нам про те, що купол є. І ви погляньте, як тут зображено серце. Це в нас земля, в якої є ядро, і це в нас наш купол. Ну, тут, якби, розумієте, от я попросила вже нам показати докладно, детально, і от нам вже показують. І тут жіночі постаті, розумієте? Тут жіночі постаті, ну, я це так, знаєте, трактую, що це саме от земля. Тут нам натякають, що саме земля тримає цю енергетичну оболонку. Або, знаєте, або оця карта у нас ще королева жезлів, може говорити про те, що магічним чином ще підтримується. Ну, тобто, відьми, практики, сюди в нас по цій карті проходять. Ну, зараз ми, знаєте, захотілося прямо уточнити. Другий варіант я також розкажу все. Оп-оп-оп, щось у нас полетіло, полетіло, полетіло. Так, ну це я сказала про другий варіант, і тут у нас полетів, полетіло підтримання оцих негативних арканів. Ну, щоб точно сказати, що ні-ні-ні, другий варіант – це точно не те. Тут вийшло дуже однозначно. Так, але ми ще поки що про перший варіант не додивилися.
Ух ти! Слухайте, тут карта зірка. Тут ще мається на увазі, що ще й зовні підтримується. Тобто, мало того, що цей купол тримається зсередини самою землею, енергією землі, так тут ще й ззовні, з космічної якоїсь енергії йде. І ще вода. Це про воду над куполом? Ну так. Слухайте, ну до цього можна ставитися по-різному. У мене є відео про воду над куполом, і там о, карти говорять про те, що прийшла інформація, що дійсно є вода над куполом, але вона не в тому стані, як ми звикли воду сприймати. Вона в іншому стані, якого ми не знаємо. Ось так, тому якби і так, і ні, коли запитують, чи є вода над куполом, так як в Біблії там написано, мені теж в коментарях говорили, писали, цитували. І, ну, дійсно, я подивилася, дійсно таке є. Подивіться, будь ласка, в цьому ж плейлісті «Задзеркалля Всесвіту», там є відео на цю тему, ви можете знайти. Так, а що це в нас? Хм. Фізичний світ. Угу. Земля підтримує. Ну так, це про те, що земля все ж таки підтримує, але про те, що земля не витримує вже цього, а, цей купол тримати. Це про дірки, якби, в озоновому цьому шарі. Ну так, це про те, що тут уже цей озон... земля вже не витримує, розумієте, тримати. Настільки матеріальний світ вже засмічений на землі, ну, людьми мається на увазі, матеріально. А, повітря брудне і так далі, і так далі, що озоновий шар, цей енергетичний цей шар, взагалі він не витримує вже. Угу. Так, ну добре, тут, тут ми розібралися, я трошки посуну. По другому варіанту, що хочу сказати. По-перше, є якісь домовленості відносно того, щоб не розкривати цю історію. Є, ну, або є якась чітка домовленість відносно того, як сприймати, як, як от воно вважається. Ну, ні, ні про який купол взагалі ніде мова не йде. Речі нема, мови нема. А, і тут, ну, якби це було абсолютно земною людиною започатковано, а, видано такий указ, як мені йде інформація, і просто це підтримується, і відносно цього, якби, в цій, а, якби, колії йдуть далі м, всілякі наукові розгляди. Але тут, по-перше, тут нема жодного старшого аркану, ми можемо сказати, що цей варіант точно ні. І тут ще є в нас сімка мечів, коли це карта крадія, тобто іще такий магічний знак тут у нас, ну, коротше, була прихована деяка інформація, вона була прихована земною людиною, королем Пентаклів нашим, по домовленості.
Тобто хтось із кимось домовився, щоб так було, і щоб люди не дісталися до цієї інформації. Навіщо? Ну, цього ми не знаємо. Ну, не знаю, навіщо, може нам покажуть, навіщо приховали. Так, навіть перевернуту взяла. Ой, слухайте, ну, щоб обманути, по-перше, причому досить так жорстко, щоб ввести в оману, тут прямо такі карти вийшли, і щоб слухали лише от земного якогось оратора, зем, земну якусь правду. Це може бути також по релігійним жрець іде. Ну, ви знаєте, так, що церква свого часу дуже правила, так, і насаджала свої, свої такі наративи якісь. Я маю на увазі в давні часи, я не маю на увазі сьогодення. Тож, введення в оману, тут прямо, розумієте, п'ятірка мечів, сімка кубків, вийшли дві таких карти дуже, <laughs> як то кажуть, однозначних. Тобто введення в оману, щоб люди, ну якби, щоб вони не могли побачити реальність. Для чого це було? Для того, щоб слухали земного лідера, земних лідерів, для того, щоб ними можна було керувати, знаєте, як, як пастух овець веде, от така якась мені йде, знаєте, метафора, що от просто щоб йшли за своїм пастухом і нагору не дивилися. От якось так. І, до речі, тут ще Ленорман дуже круто нам показали, це карта птахи, карта пустих балачок. Тож, відносно цієї теми тут пусто, тут нема правди, тут нема істини. Тут просто оцей тріск, тріскіт пташиний, пташині балачки. Тобто тут пусто. Тож, отака в нас історія, мої любі. Дякую вам за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі.